Дійсно рідка комплектація X п'ять. Це у нас F п'ятнадцять, вісімнадцятий рік випуску, максимальні фари, Adaptive L E D, парктроніки по колу, камери триста шістдесят, дуже гарний колір, авто з Америки, мотор у нас N п'ятдесят п'ять, індекс тридцять п'ять ай на повному приводі, сліпі зони, безключовий доступ, дотяжки дверей, максимальні сидіння, подогріви сидінь, а у нас іде плюс е, пам'яті двох передніх сидінь, мультикермо, розширена проекція, розширена мультимедіа, подогрів руля, пам'ять руля, музика Harman Kardon, чорна гарна стеля е, з панорамним дахом. Отак виглядає задня частина автомобіля. Дуже багато місця, клімат для задніх пасажирів, все працює, все регулюється. Дуже і дуже живий X. Позаду. Ну, задня частина виглядає таким чином. По пошкодженням по Америці. Пошкодження було в цю частину, поміняли кришку багажника, на авто взагалі нема шпаклівки. Лише двісті мікрон підкрас. Так він виглядає по колу. Дійсно, дуже жирний X п'ять за адекватні гроші. Я вважаю, що це, в принципі, топовий варіант, якщо ви шукаєте вісімнадцятого года X. Кому цей X п'ять цікавий, у нас всі деталі там за телефоном. До речі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб не пропускати дійсно годні надходження. Всім гарного дня!